Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття про золоті руки. Подивіться на свої руки. Вони допомагають нам у всьому: гратися, малювати, тримати ложку, обіймати рідних. Руки – це справжні помічники людини. Давайте уважно розглянемо їх. Ось плече. Воно допомагає нам рухати рукою. Ось лікоть. Ним ми згинаємо руку. Ось кисть, головна частина руки. Вона дуже гнучка. А це пальчики. Вони допомагають нам писати, малювати, будувати. А зараз ми розглянемо зображення людей, які працюють руками, і розкажемо, що вони роблять. Скажіть, дітки, що робить будівельник? Правильно, будівельник кладе цеглу. А що робить кухар? Вірно, кухар готує страву. А що робить лікар? Лікар перев'язує руку пацієнту. А що робить вчитель? Вчитель пише на дошці. А які ще дії можуть виконувати наші руки? Що вони вміють робити? Вони вміють писати, в'язати, шити, малювати, ліпити, лагодити, виготовляти різні речі. Скажіть, що робить дитина? Так, вона малює. А що тут робить людина? Пише. А на цій картинці що робить будівельник? Будівельник будує. А на цій картинці що робить жінка? Жінка грає на піаніно. А тут що ми бачимо? Ми бачимо, що кухар готує їсти. А на цій картинці що роблять руки дитини? Вірно, вони ліплять фігурки із пластиліну. Наші руки можуть бути різними. Давайте подумаємо, коли ми називаємо руки невтомними. Так, коли вони працюють без відпочинку. А коли ми називаємо руки золотими? Вірно, коли людина вміє добре працювати руками. А коли ми називаємо руки дбайливими? Коли вони допомагають іншим. А коли ми називаємо руки майстровитими? Правильно, коли руки створюють гарні речі. А коли ми називаємо руки ніжними? Так, коли вони пестять маму, дитину або домашнього улюбленця. А зараз давайте опишемо руки різних людей. Як ви думаєте, які руки у лікаря? У лікаря невтомні руки, адже лікарі працюють без відпочинку. А які руки у майстра?
Правильно, у майстра золоті руки, адже майстер вміє добре ними працювати. А які руки у художника? Так, у художника майстровиті руки, адже вони створюють гарні речі. А які руки у мами? Так, у мами ніжні руки, адже мами завжди пестять і доглядають за своїми дітками. А тепер давайте прочитаємо вірш Марії Познанської, який називається «Про золоті руки». Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю. Скажіть, дітки, про що ведеться розмова у вірші? Правильно, про працю і золоті руки. А що вміють робити руки? Руки вміють будувати, шити, працювати на землі. А що з'являється на руках у працьовитих людей? Вірно, мозолі. Цей вірш навчає нас поважати працю людей. Люди працюють руками, щоб ми мали дім, одяг, їжу. Ми маємо цінувати працю мами, тата, майстрів, будівельників, лікарів. А давайте подумаємо, як треба берегти руки. Руки треба мити, щоб вони були чистими. Руки не можна забруднювати небезпечними речовинами. Також треба бути обережним, щоб не порізатися або не забивати руки. Треба робити зарядку для рук, щоб вони були сильними. А також потрібно використовувати руки для добрих справ. Наші руки – це справжній скарб. Вони допомагають нам жити, працювати і творити. Пам'ятайте, що кожна праця важлива і треба поважати людей, які працюють руками. Дякуємо золотим рукам наших батьків, майстрів і всіх трудівників. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!